Доброго дня! Зараз така гарна зима. І випав сніг. Я вже ось тримаю сніг у рукавичках. Він такий гарний, білий, розсипається та дуже холодний. Сьогодні ми поспостерігаємо за снігом. Тож дивіться уважно.
Хочу вам прочитати вірш про веселий сніг. Написала Оксана Санатович. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс. А роззяв, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима. Ось такий у нас веселий сніг, і віршик був саме про це. А я пропоную вам подивитися, як гарно стає в лісі, коли падає сніг. Сніг летить, сніг кружляє, і багато-багато-багато малесеньких сніжинок падають на землю, вкривають білосніжною ковдрою всю землю, і все перетворюється неначе на казку. Ми, коли гуляємо по вулиці, особливо в таку погоду, не можемо пройти повз цих гарних засніжених дерев і обов'язково стаємо і милуємося ними. Яка ж гарна пора року зима! А тепер вмощуйтесь зручненько, приготуйте свої оченятка, вушка та насолоджуйтеся красою зимової пори. Подивіться, як сніжинки падають на дерева, на поля та милуйтеся. Це дуже-дуже гарно. Всього вам найкращого. На все добре.
Ось і підходить наше спостереження до свого завершення. Але спочатку спробуйте на вулиці взяти в рукавицях також цю сніжку та погратися з нею. У мене сніжок розсипається, а у вас він може тримати форму. Тож перевірте це обов'язково. На все добре, до наступних зустрічей!